Навіть якщо вам здається, що у вас є тільки зарплатня, це може виявитися хибною ілюзією про ваші доходи. Починаю з понеділка нове життя, мало тільки збирати дані, поменше драми. Ви не зможете наекономити на фінансове зростання. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Цим відео ми з вами розпочинаємо новий сезон на каналі. І я сподіваюся, що ви давним-давно підписані. Якщо ж раптом YouTube запропонував вам це відео в рекомендаціях, люб'язно вас вітаю в ком'юніті фінансово грамотних українців. Будь ласка, підписуйтеся на канал, залишайтеся тут зі мною, бо тут щотижня виходить україномовний контент про гроші. Це ж в кінці кінців перше відео сезону. Сьогодні пропоную вам поговорити про топ-3 помилки людей в темі персональної фінансової грамотності. Те, що я дуже часто бачу в роботі з людьми свідомими, серйозними, які приходять до мене таки розбиратися з темою грошей. І ось те, що я помічаю, знаєте, як дуже часті помилки і прояви в темі управління грошима. Топ помилка із моєї практики, із моїх розмов про гроші з людьми – це не рахувати свої гроші від слова взагалі. Знаєте, найбільш поширена, мабуть, помилка – це думати, що Боже, та що там в мене рахувати, що там в мене обліковувати, який там облік доходів і витрат? З доходів у мене тільки одна зарплатня, а із витрат, ну, все так по мінімуму, там нема що рахувати. Насправді, це хибна ідея. Якщо ви хочете зростати в доходах, а скоріше за все, якщо ви дивитеся це відео, то ви справді цього бажаєте, то як ви плануєте керувати своїми більшими статками, якщо зараз у вас немає відчуття управління тими грошима, які є у вашому житті зараз? Навіть якщо вам здається, що у вас є тільки зарплатня, це може виявитися хибною ілюзією про ваші доходи. Бо, можливо, хтось іноді дарує вам гроші, хтось із родичів або там близьких друзів. Може з'ясуватися, що у вас налаштований якийсь кешбек, і ви отримуєте на картку певні бонуси, певні нарахування, які потім використовуєте як реальні гроші. Може з'ясуватися, що у вас є ще інші подарунки на кшталт сертифікатів на певну суму грошей, яку ви використовуєте потім в магазині косметики, чи в продуктовому магазині, чи в магазині одягу. А це, по суті, теж доходи, теж гроші, просто в іншому Вигляді і в іншому еквіваленті. Ваша задача почати відслідковувати ось всі ці додаткові надходження, а можливо, ви щось продаєте на маркетплейсах додатково, якісь свої старі речі. Тому, будь ласка, обов'язково починайте вести облік ваших доходів і ваших витрат. У витратну частину треба обов'язково дивитися для того, щоб розуміти, наприклад, яку суму ви витрачаєте на кожну з категорій. Що б ви хотіли там змінити, що вам подобається, а що ні. Подивитися саме через облік ваших витрат на, здавалося б, непомітні статті витрат на кшталт кави в кав'ярнях, на кшталт купівлі косметики або купівлі одягу, знаєте, от якось от так от хаотично. У всю цю історію є сенс дивитися як вправду про ваші гроші. Якщо ви ніколи раніше не ввели облік витрат, але хочете спробувати, рекомендую вам український додаток Five cents. Найцікавішим для мене, як для експертки в темі персональної фінансової грамотності, в цьому додатку є те, що вони не мають інтеграції з банком. Робиться це з двох основних причин. По-перше, з думкою про приватність ваших даних. Вся інформація зберігається на вашому сховищі iCloud, а розробники жодним чином не збирають ваші дані. А по-друге, зроблено це задля того, щоб ви свідомо формували звичку вносити кожну свою витрату вручну. Це займає буквально кілька секунд. Ви вносите суть витрати, категорію, суму, натискаєте «Готово» і вуаля! Серед переваг є те, що на першому ж екрані ви відразу бачите ваш місячний бюджет, те, які топ-категорії у вас є і які суми на що ви витрачаєте. А також класною опцією є бюджет, план по відношенню до факту. І таким чином ви відразу можете бачити, чи поміщаєтеся ви і у вашу загальну суму вашого місячного бюджету, і як ви просуваєтеся по відношенню до плану витрат по кожній з ваших категорій. Додаток Five cents підійде для зайнятих людей, які не хочуть мати справу зі складним інтерфейсом або величезною кількістю налаштувань. Все максимально просто. В описі до цього відео залишаю вам посилання на цей додаток в App Store. Будь ласка, долучайтеся, пробуйте. І, будь ласка, в коментарях потім напишіть мені, як вам, чи сподобався вам цей додаток і наскільки вам було ним зручно користуватися. Повертаючись до обліку ваших доходів і витрат, люб'язно нагадую, персональна фінансова грамотність передбачає, що це дуже персональна, індивідуальна історія. Тому, будь ласка, Організовуйте облік під себе. Хтось це робить кожного дня, хтось раз на тиждень, хтось раз на кілька днів. Якщо ми говоримо про категорії витрат, то вони мають бути про вас і про ваші реалії життя. Бо хтось, наприклад, їздить громадським транспортом, а хтось заправляє власний автомобіль. І це витрата на транспорт, але вона в різних людей суттєво буде відрізнятися. Так само хтось живе у власному житлі, а хтось житло орендує. І, відповідно, і відсоток базових таких обов'язкових витрат в кожній родині буде свій. І так само категорії можуть відрізнятися, бо в когось буде орендна плата, а в когось, наприклад, будуть тільки обов'язкові там комунальні платежі. Тому підлаштовуйте облік і аналіз цих витрат під себе і пам'ятайте, що мало тільки збирати дані. Дуже важливо після того, як ви на етапі обліку дані зібрали, перейти до аналізу, розібратися з тим, які там у вас є категорії, скільки на що ви витрачаєте, що вам подобається, а що би ви хотіли змінити. І наступним кроком будуть дії, направлені на зміну. Люб'язно нагадую вам, що хорошою ідеєю є рухатися маленькими кроками. Оце «починаю з понеділка нове життя» зазвичай не працює вдовгу. А наша задача – перетворити управління грошима на щоденну звичку. Бо ми, як соціальні істоти, не можемо прожити без грошей жодного дня нашого життя. А значить, є сенс впроваджувати якісь фінансові звички в своє життя поступово, м'яко і плавно, для того, щоб ваша психіка не чинила опір, а навпаки допомагала вам дійти до того життя, якого ви прагнете, знизити рівень тривожності через гроші і відчувати в темі грошей побільше задоволення і легкості. Друга помилка, яку я бачу серед українців, чекайте, а напишіть в коментарях, як правильно, помилка чи помилка? Якщо раптом я тут в цьому відео помиляюся, допоможіть мені покращити мій рівень української мови. Друга помилка, яку я бачу серед українців, які не розвиваються в темі грошей, це економити замість того, щоб рости в доходах. Знаю, знаю, зараз у багатьох глядачів може виникнути думка: Боже, та ти відірвана від реальності, да звідки ріст в доходах, в моїх реаліях це неможливо. Я не буду вас ні в чому переконувати. Я знаю тільки те, що в конкретної людини, в кожної конкретної людини працює саме те, в що людина вірить. І якщо ви вірите в те, що ви не можете рости в доходах, Так і буде. Якщо ж ви поставите собі задачу погенерувати ідеї і просто подумати: цікаво, а як я можу в своїх реаліях, да, не відірвано, знаєте, від життя. Зв'язок з об'єктивною реальністю, будь ласка, зберігаємо. Як я можу вирости в доходах? І тут задача не фокусуватися на тому, щоб вирости в доходах, знаєте, там в 2, в 3 рази. Навіть додаткові 500, 300, 1000 гривень на місяць можуть суттєво допомогти вам покращити внутрішні відчуття в темі грошей. Тому зовсім не обов'язково змінювати роботу, переїжджати в інше місто, якщо ви, звичайно, цього не хочете. Є задача подумати над тим, як почати генерувати невеликі додаткові доходи. І тут у кожного це буде своє. Ще раз, персональна фінансова грамотність, дуже індивідуальна історія. Бо залежно від того, де ви проживаєте, які у вас є навички, чим ви хочете займатися, що вам взагалі цікаво, тут ці ідеї будуть в кожної людини відрізнятися. Хорошою думкою є залучитися підтримкою вашого фінансового баді, про якого, до речі, на каналі вже було окреме відео. Якщо ще не бачили, в описі залишу вам посилання на це відео. Переходьте і подивіться. Або залучитися підтримкою ваших кращих друзів, або чоловіка чи дружини, якщо ви можете вільно говорити про гроші, і просто погенерувати ідеї. Будь ласка, чим простіше ви поставитесь до цієї ідеї на початку, тим краще. Поменше драми, прошу. І побільше легкості в цій темі. Можна спробувати ось це, а ще можна спробувати ось це, а ще ось це. І ви поступово починаєте пробувати це і дивитеся, як це буде розвиватися, як це буде вам в процесі, подобається, не подобається, добре йде, складно йде. Але якщо ви будете тримати фокус уваги на тому, щоб спочатку вигадати ці ідеї, а потім просто їх протестувати, в кінці кінців ніщо не завадить вам в кінці сказати: ну, я спробував, спробувала, це не спрацювало. Да? І спробувати щось іще, якщо ви справді хочете вирости в доходах. Економія – це завжди про, знаєте, стискання, і це завжди про відчуття дискомфорту. При цьому, давайте так, я хоч сижу, знаєте, в світлому, але не буду вдавати, що я вся така в білому пальто, бо я прекрасно знаю, що 2/3 українців в нинішніх реаліях, згідно з неофіційним, щоправда, дослідженням, але я вірю, що це дуже близька до реальності історія, живуть на межі або за межею бідності. 67% українців. При цьому це зовсім не означає, що ви не можете перейти до решти 1/3 українців, які живуть середнім рівнем достатку. І задача тут починати фокусуватися на тому, щоб рости в доходах. Бо все дуже просто. Ви не зможете наекономити на фінансове зростання. Ви зможете оптимізувати свій бюджет, якщо, наприклад, ви хочете накопичити на будь-яку фінансову ціль, про що, до речі, на каналі обов'язково буде відео. Тому, будь ласка, підписуйтеся і ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити це відео. І Звичайно, ви можете накопичити на ціль, коли ви починаєте там десь якось перенаправляти кошти з однієї категорії витрат туди в накопичення і заощадження. Але якщо ми говоримо про фінансове зростання, економія тут не допоможе. Ну і третя помилка – це витрачати всі кошти під нуль, не формуючи накопичення, заощадження і потім згодом не формуючи капітал. Дуже часто я бачу історію, коли люди ростуть в доходах, починають заробляти більше, розвивають, наприклад, кар'єру або розвивають власний бізнес. Грошей, доходів стає більше, але люди й витрачати починають більше, що, в принципі, нормально, бо по мірі росту в доходах нам хочеться підвищувати рівень свого життя, рівень норми в своєму житті. І тому закономірно витрати теж зростають. Щоправда, коли ми говоримо про ось цей етап управління грошима після того, як ви починаєте рости в доходах, важливо пам'ятати, що загалом фінансова грамотність стоїть на 4 стовпах: доходи, витрати, борги і накопичення або заощадження, або активи, тобто те майно, яким ви володієте. І от якщо по мірі росту доходів ваші витрати теж зростають, але при цьому у вас немає боргів і збільшується на щомісячній основі, принаймні на невелику суму, але збільшуються ваші активи, ваше майно, ваш капітал, тоді ви все робите правильно. Якщо ж по мірі росту в доходах ви витрачаєте більше і не накопичуєте свої заощадження, не накопичуєте капітал, який потім починаєте кудись вкладати. До речі, тут про те, куди вкладати, можна окремо говорити. І я думаю, зняти на каналі відео про те, куди можна інвестувати в Україні в нинішніх реаліях 5 тисяч гривень, як таку, знаєте, якусь початкову суму. Якщо вам ця тема цікава, будь ласка, дайте знати про це в коментарях. Тим не менше, підбирати можна інструменти під свої цілі, під свої задачі, під свою суму, яку ви готові інвестувати, і розбиратися з темою інвестицій. Поступово, крок за кроком, знову поменше драми, поменше серйозності. Поставтеся до цього з інтересом. Проведіть просте дослідження. Просто подивіться інформацію в відкритих джерелах, поспілкуйтеся про це з чатом GPT, поговоріть про це зі своїм ближнім колом оточення і підберіть той інвестиційний інструмент, який підійде саме вам. Чекаю вас в коментарях із думкою про те, що відгукнулося з цього відео, а що ні. Чи помітили ви у себе одну з цих трьох помилок і хочете це виправити, чи, можливо, все вас влаштовує і нічого ви змінювати не бажаєте. Абсолютно ваше право. Не моя задача вчити вас життю, моя задача створити на цьому YouTube-каналі місце, час і простір для того, щоб ви могли дізнатися щось нове, цікаве про гроші І розвиватися в цій темі, фінансово зростати і відчувати в темі грошей більше спокою і задоволення. На цьому я з вами на сьогодні прощаюся. Чекаю вас в коментарях і побачимося з вами вже наступного тижня. Па-па!